хімічні реакції, що супроводжуються випаданням осаду. Для досліду нам знадобляться розчин ферум трихлориду, натрій гідроксиду, натрій ортофосфату та аргентум нітрату. До жовтого розчину ферум трихлориду додаємо декілька крапель натрій гідроксиду. розчині утворюється аморфний бурий осад. При додаванні до безбарвного розчину натрій ортофосфату безбарвного розчину аргентум нітрату утворюється жовтуватий кристалічний осад. Утворення або зникнення осаду при змішуванні розчинів речовин Одна з ознак хімічних реакцій.